Яка в тебе була твоя сама перша машина?
Перший автомобіль е, легендарний, це був ВАЗ двадцять один нуль один, копеєчка. Забрав свого дідушки. Два рази чуть на ній не розмотався, але в цілому навчила мене прям е, кататися на всі сто процентів.
Скільки тобі було років тоді?
Блін, ну десь в межах чотирнадцяти-п'ятнадцяти плюс-мінус.
Рено Меган пятнадцатого года на автомате, белая, один и пять дизелек, положил коробку, турбину. Все, классный аппарат.
Скільки років тобі було?
М, девятнадцать.
Volkswagen Polo.
Скільки тобі було років і чому ти його продав?
Е, бо захотілося щось нове. Було б скільки, ну, чотирнадцять років на ній їздив.
Смачного.
Е, Перша машина — це був Fiat, е, дизельний один і три, європеєць, на приборці двісті п'ятдесят, а насправді було чотириста двадцять тисяч кілометрів. На жаль, от так вийшло.
А скільки років тобі було тоді?
вісімнадцять.
<laughs> Яке в тебе було перше авто?
Блядь. Ланос.
Ланос?
Да.
Скільки ти за нього тоді віддав?
Три тисячі баксів.
Скільки тобі років було?
вісімнадцять.
Коли продав? Довго, довго їздив?
дев'ятнадцять.
<laughs> Понятно, дякую.
Э, Москвич Иж Комби.
Це...
Пушка, ракета, машина вообще в огнях. Самое важное то, что в ней по технике всегда было все классно, но кузов как обычно.
А яке ваше авто було самим першим? І скільки вам було тоді років? Напишіть в коментарях, нам дуже цікаво.